Готуємо смачний плов по рецепту від Петровича на 6 порцій. Для цього нам треба 500 грам нарізаної баранини шматочками, 750 грам білого рису, 3 морквини, нарізаних кубиками, 3 подріблених цибулини, вже є все готово. Олійка тут пише 120 мг, я буду використовувати орієнтовно 60 грам, тому що 120, то воно буде дуже жирне. І 1,5 літра води. Рис вже я зважив, ваги вже вимкнулися. М'ясо буду замість баранини використовувати курка домашня, ідеально підходить. Сіль, перець та спеції до плову. Спеції буду використовувати ось такі до плову, ідеально підходять. Їдемо далі, крутимо педалі. Додайте моркву, масло, м'ясо, цибулю і спеції в чашу мультиварки. Обсмажуйте 5 хвилин. Ну тут реально помилка в цій програмі, тому що м'ясо не потрібно додавати. Ось вже наступний пункт, тут вже додайте баранину, тобто курку. Все дуже просто, обсмажуйте 5 хвилин. А кулінар Петрович зараз вам тут наготує. Ви просто охренієте. Не забуваємо додати столову ложку солі. Додаємо домашню курку після 5-хвилинного просмажування. І одразу сюди додаємо вже промитий рис. Перейти до наступного кроку готування. Так, додайте воду, баранину і рис. Додали інгредієнти, можемо подивитися, треба 1,5 літра води ще додати. Черпаком від Тефаля чітко вимірюємо 1,5 літра води. Все це гарненько треба перемішати, і я ще пробую воду цю. Якщо вона мені по смаку, по солі нормальна, то все, тоді можна закривати. Ну, ні, мало солі. Треба додати, трошки підсолити. Натискаємо ОК, закриваємо кришку і 20 хвилин воно буде готувати. Подавайте до столу. Дивіться, який Петрович приготував плов. <laughs> Бляха, прикольний вийшов. На вигляд, ну дуже прикольний. Розсипчатий рис. Дивіться. <laughs> Бляха, в кадрі виглядає просто бомбезно. Зараз спробую і скажу, що м'ясо хоч приготувалося. А ну. Плов просто, просто нереально смачний. Який же Петрович молодець, кулінар Петрович. Дивіться, плов приготував. Суп приготував. Картоплю зварив. Рибу стушив. Залишилося тільки помити плиту і лягти спати. Який же молодець. Жартую, то все не я готував, то дівчина. Петрович тільки готував ось цей плов.